Вона не на телефон не відповідає нічого.
У мене в цьому будинку живе друг Коля. Ми з Яріком, товариш дуже хороший, ми побіжали допомагати, витягували чоловіка, ну вже похилого віку, йому років вісімдесят було, в нього був інсульт, кілограм двісті важив. А проблема була в тому, що ну просто там дира була, і ми повинні були на коврі його винести, але, слава Богу, винесли. Потім підійшли додому, у мене почалась паніка, істерика, бо я розумію, що там мій друг. Я побіжав туди, але мене зупинили, сказали, туди не можна. На даний момент його не знайшли. Знайшли тільки молодшу сестру, вона в нормальному стані, слава Богу.
Один із сусідів казав, що він чує жінку. Ну, ми почали відкопувати. Там нас було чоловік п'ять. Чоловіка ми першого дістали, але він був мертвий. А жінку вдалося дістати, вона була жива. А потім приїхали вже рятувальники, і ще в дальньому будинку п'ятиповерховому, там теж хтось кликав на допомогу, але ми так не встигли.
Нижній ремінь зацепився, да, да, братанчик, оцей. Все, тихо. Не спішіть, хлопці, пацани, все нормально.
Хтось знає чий?
Да, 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 да.
Ваш?
Давай, ні, не, не наш.
Не потеряйте, бо убіжить. Хорошо, сыночек.
Може вистачить. Не троєш.